Ситуації між Росією і Азербайджаном ми бачимо, в принципі, логічний наслідок російської політики, коли світ змінюється, а Росія досі не розуміє. І взагалі оця Росія-центричність в, ну, візьмемо принаймні в зовнішній політиці, особливо є поведінка щодо країн, суверенних держав так званого пострадянського простору, коли вона межує між такою пансько зухвало нахабною такою, то зрештою це доведе до дуже неприємних наслідків для Москви. І ми бачимо, що дедалі відцентрові тенденції, вони посилюються, і країни, які вважалися, знаходяться в орбіті або сателіти, або аж занадто залежні від Москви, щоб витримувати от подібне ставлення, ситуація вже змінилася, але в Кремлі щось не хочуть це визнавати, бачити, і тому дедалі буде гірше. І Росія втрачає зараз Південний Кавказ, а далі і Північний.